У мене є декілька таких топ-вправ, якими я користуюсь, і які мені допомагають зупинитись і видихнути прямо тут і зараз. Це вирівнювання дихання, це заземлення і вода. Звичайна холодна водичка, якщо вона є під рукою. Найкраще мені допомагає, коли я можу лягти на ґрунт або на траву, повністю все тіло своє заземлити і е, тоді починаю уже вирівнювати дихання. Або якщо в мене немає можливості повністю лягти на ґрунт чи на травичку, я тоді сідаю так, щоб в мене була повністю опора на мою спину. І починаю повільно рахувати від десяти до одного, потім від одного до десяти з паузою орієнтовно на тридцять секунд. Спочатку роблю глибокий вдих, тридцять секунд і видих. Потім дев'ять. Глибокий вдих, тридцять секунд і видих. Далі після цього, коли я проходжу один цикл, я можу попити трошечки водички і потім знову продовжую, коли це мені потрібно. Коли з'явився додаток Бази, я дуже часто використовую дихання по квадрату. Мені це допомагає і врівноважує тут і зараз. Ця вправа, в принципі, не займає достатньо тривалого часу, і її можна виконувати будь-де, чи є хтось біля тебе, чи біля тебе нікого немає взагалі. Також мені дуже допомагає техніка п'ять чотири три два один, коли потрібно заземлитись і вимкнутись після якогось складного досвіду, який стався тут і зараз. Досить часто я її використовувала і використовую зараз, коли мене флешбечить. У мене була така ситуація, коли у новорічну ніч в двадцять першому році під моїм вікном поставили феєрверки, і вони почали підриватись. І це ввімкнуло мене в одну мить, і я вже опинилась під столом на своїй кухні. І саме техніка п'ять чотири три два один допомогла мені прийти в себе, зрозуміти, де я знаходжусь, вирівняти трошечки своє дихання, зрозуміти, хто навколо мене є, що я відчуваю, як я зараз дихаю і де я знаходжусь.